В Україні, за неофіційними даними, адже, на жаль, офіційних даних немає, оскільки статистики такої не ведеться, проживає від 50 до 70 тисяч людей, які мають порушення зору, мають інвалідність або без неї, але вони є. Більшість цих людей, так історично склалося, є членами громадської організації «Українське товариство сліпих», але, на жаль, зараз ця організація переживає не найкращі часи. Вона отримує дуже великі державні кошти, які держава надає для забезпечення нормальних умов проживання незрячих, але вони розкрадаються, використовуються неефективно, тобто не забезпечуються ті умови, заради чого організація була створена. На противагу цьому є багато молодих людей, які зростали вже не в радянські часи, які знають більш про життя, яке ведуть незрячі за кордоном, і знають, як на мене, головні два таких чарівних слова – це права людини. Адже саме права людини, які гарантовані як загальною декларацією з прав людини, так у нашому випадку Конвенцією Організації Об'єднаних Націй про права людей з інвалідністю, є основоположними у захисті прав людей з інвалідністю в Україні. Дана конвенція була ратифікована і в Україні, вона була ратифікована в грудні 2009 року, в 2010 році вона вступила в свою вже дію. Наша держава також прийняла національний план дій щодо реалізації положень даної конвенції, але вони виконуються не систематично, в основному посилаючись на недостачу коштів. Ну, але це вже для нас таке прийнятне явище, ми з цим змирилися, можна сказати. Хоча молодь все-таки прагне самостійно, власними силами ситуацію виправити. І ось в 2006 році відбувся перший всеукраїнський форум молоді з вадами зору, головним результатом якого стало створення нашої організації «Генерація успішної дії». Ми працюємо вже 6 років, працюємо в різних сферах, тобто намагаємось захищати права людей з інвалідністю по зору, як в доступі до освіти, як в доступі до працевлаштування, так і взагалі в цілому право на гідне життя. В основному ми зіткнулися з тією проблемою, що при забезпеченні доступності, як говорить нам держава, ця доступність, кожен має різне її уявлення. Дуже багато людей розуміють під доступністю, вже склався такий стереотип, це пандуси. Ну, пандуси – це для людей, які на візках. Для незрячих це зовсім інші речі. Стандарти міжнародні є розроблені, як цю доступність забезпечити так, аби люди незрячі не почувалися себе ігнорованими, а вільно як ходили містом, так і працювали на своєму робочому місці, так і навчалися, відпочивали, ну, тобто робили всі ті звичайні речі, які роблять люди за кордоном.
Жовтня теж минулого року вступив в силу настанова з облаштування будинків і споруд цивільного призначення елементами доступності для осіб з вадами зору і слуху. Оце якраз ці самі направляючі, попереджувальні. Це вже вступило в силу, на Донецькому вокзалі це зробили ще до вступу в силу, тобто було бажання, а от на Київському вокзалі, коли робили реконструкцію, чомусь такого бажання, на жаль, не було. Ну, це для порівняння. Ми далі продовжуємо займатися проблемами стандартизації, і наступне, як вже сказали колеги, це стандартизація. Ми ставимо собі таке завдання, це стандартизація звуку озвучуваного світлофору, орієнтувальних маячків і знов-таки стандартизація озвучки зовнішньої на міський транспорт пасажирський. Далі тротуари. Да, знов таки от проблема те, що переміщуватися не можна. Згадаємо правила дорожнього руху. Для пішоходів має залишатися 2 метри, щонайменше, тільки в таких умовах з краю тротуару можна ставити машини. Доступності інформаційної, коли готувалися, проєкт був Національний план дій по реалізації Конвенції про права інвалідів, ми зверталися і просили, щоб включили у національний план дій розробку україномовного синтезатора, для того, щоб все ж таки вирішити питання з нормальним читанням текстів українською мовою, тому що наразі нема такого синтезатора, яким можна було б нормально користуватися, слухати і наукову літературу, і художню.
Тобто всі незрячі, які користуються комп'ютером для того, щоб от прочитати, озвучити та інформація, яка висвітлюється на екрані, користуються нелегальними російськомовними програмами, тому що Україну, ну, немає, просто цього синтезатора не існує. Є розроблені, наскільки я розумію, не, ну, на такому не дуже високому рівні, але вони дійсно не відповідають жодним ні стандартам, ні, ну, не є якісними.